Чого це ми раптом починаємо футбольне відео з баскетболу? Це ж очевидно. Через непересічні таланти Олександра Зінченка. Такий рух в баскетболі називають ankle-breaker, тобто фінт, що ламає супернику щиколотку. Зазвичай сприймають його як своєрідне приниження опонента. Так от, Зінченко практично в такий же спосіб привітав у Англії найдорожчого футболіста літнього міжсезоння Антоні. В матчі Арсенала проти Манчестер Юнайтед Зіна акуратним таким рухом посадив бразильця на п'яту точку. Поза тим, перший матч після травми для Сашка вийшов не надто вдалим. Все той же Антоні саме через зону відповідальності українця відкрив рахунок у грі. Дияволи перемогли три один. Арсенал зазнав першої поразки в сезоні, але залишився на вершині турнірки. Натомість зіркою вікенду в Англії став Віталій Миколенко. Евертон на старті сезону грає так, що і в У П Л був би претендентом на місце сьоме-восьме. Проте на дербі з Ліверпулем іриски зібрали всю свою гідність в кулак і таки вистояли на нуль. Миколенко при цьому дихнути не дав самому Салаху, обмеживши єгиптянина до жалюгідних двох десятих ікс джі. Це в чотири рази менше, ніж було в Мохамеда в середньому за дев'яносто хвилин у минулому сезоні. Ще тиждень тому вболівальники Евертона в соцмережах були готові поміняти Віталіка на мішок картоплі. Нині називають одним із найбільш недооцінених лівих захисників в А П Л. Така вона фанатська любов. Активно заробляти цю любов раптом взявся Євген Коноплянка. Так-так, той самий, ми теж ледь повірили. За півроку у Краковії українець відзначився чимось середнім між нічим і зовсім нічим. І тут раптом два голи в двох поспіль матчах, останній ще й у ворота одного з фаворитів екстракляси Ракова. І який? Прямим ударом зі штрафного, в кутик. М-м-м. Євген знову у справі. Люто радимо пильніше слідкувати за Краковією. Як і за кіперською Омонією. Там, хто не знав, тепер грає ще один колишній футболіст збірної України Роман Безус. Півзахисник ефектно помстився АЕКу за те, що той вибив Дніпро із Ліги Європи. Безус відкрив рахунок у матчі феєричним голасо ударом через себе, а Омонія виграла три два.